Підбір чеського бісеру до ось такої гарної картини «Дракон». Це в нас заготовка від Золотої підкови, артикул З П Т нуль тридцять п'ять. Вишита картина по моєму ключу. Ось тут зібраний набір. І другий набір – це за ключем виробника. Ми зараз вам, з вами розкладемо оба набори, так, і я вам поясню, чому я робила заміни, і, звісно, як і обіцяла, поділюсь ключем до вишитої картини. Розкажу вам, які номери бісеру я використовувала. Вітаю! Ви на каналі ARHIBIS, і тут багато цікавого по вишивці бісером. Обов'язково підписуйтесь, якщо вперше завітали до нас. Буду вам вдячна за вподобайку. А мене звати Олеся Архірей. Давайте я почну з того, чому вирішила зробити заміну, і далі ми будемо йти по ключу і вже дивитися, що пропонує виробник і що пропоную я. Тим паче, ви вже бачите вишиту картину. Якщо вам щось не сподобається в моєму ключі, ви можете, звісно, щось там поміняти, замінити. Взагалі-то повинна я сказати, що мені дуже сподобався цей дракон, що ми вишили. Я якраз його так і бачила. Звісно, мені б хотілося б дещо більше олівкових таких гірчичних відтінків, але, на жаль, нас дуже обмежує палітра Пресіоза, тому що в них є, наприклад, багато світло-горчичних і темно, розумієте, там темно-оливкових. А от взяти переходи, проміжок між ними, щоб зробити такий м'який перехід, і саме в тій структурі, якій хочеться, да, то це буде складнувато. Ось, наприклад, перед вами а, лист з нашої палітри зелених відтінків, точніше, там два листки, от якраз на цьому розкладені гірчична частина, бачите, і з другої сторони вже такі болотні відтінки. Так от, начебто, може, і переход якийсь є, але так, щоб він а, був по структурі красиво лягав, наприклад, ми беремо там а, кераміку, продовжуємо алібастр, можемо саме темний поставити а, це скло, то так в нас не виходить. Тобто рознобойно получаються а, структури. Да? Тому я, виходячи з того, що в нас є, ну, переді мною є палітра, я бачу взагалі, які є відтінки, чим, що я можу зробити, да? Які номери я бісеру можу взяти звідси і поєднати між собою. З цього я виходила. А далі ще, чому я зробила його такий біжевий, темний, коричневий.
з нотками зеленого олівкового. А, ну, по-перше, наступний рік в нас рік дракона. А, рік дракона я читала, що земляний, тому я одразу зрозуміла, що це будуть земляні такі відтінки, да, беж, коричневі. Ну і також тут повинні бути щось зеленкувате, до того ж у нас все ж таки дракон, дракони начебто зелені повинні бути. Так, дівчата, давайте починаємо. Значить, що тут в нас є? А, ага, давайте так я вам покажу. Дивіться, в нас виробник, за що дуже дякуємо, а, розклав палітру тут кольорів, які вони використовують, відтіночки від світлого до темного і групками. От бачите, тут в нас світло-жовтий, тепло-жовтий, далі в нас йдуть такі олівкові, далі тут більш гірчичний, який переходить в олівковий, далі беж переходить в коричневий, тут в нас зелений, ну, я б сказала, такий ізумрудний більше, да? Тут в нас що темні, чорний, тут взагалі вони темно-сині поставили, але ми сірий поставили, ну ще вернемося до цього. І тут помаранчеві, які переходять в такий грязно-помаранчевий, коричневий. І кожна з цих групок знаходиться, ну, десь в своїй частині. Наприклад, ось ці п'ять, да, вони ось тут на мордочці йдуть. Далі, ось зелені, вони тут на животику. Оцей, виходить, олівковий, так, який беж, наче олівковий, переходить в олівковий, ось вони тут знаходяться. Далі, оці помаранчеві, які в коричневий переходять, вони в нас тут десь є, да, здається, ні-ні-ні, це коричневі. А, вони на листочках, о, згадала, бо я ж ще думала, нам же ж треба листву таку зробити, щоб вона не ярко помаранчева була, а така осіння, вяла, наче, помаранчево-вяла. От. Так, ну і коли я подивилася а, на номери бісеру, а, ну, мене трошки здивувало, що стоїть в мордочку йде у нас ось такий а, яскравий. Так, далі вже подивилась, ну, в нас вже в нас то фасують дівчата, фасувальниці наші, а інколи буває, я все ж таки заглядаю і придивляюсь номери бісеру, бо щось мені дуже сильно подобається, мені хочеться вишити собі, то значить я точно дивлюсь, міняю ключі. Ну, і якщо в нас ще просять дівчата індивідуально, також заглядаю, міняю. Так, дивіться, значить, що нам пропонує виробник? Ага, ні, дивіться, ось так.
Почнемо. Значить, перші п'ять відтіночків, вони йдуть сюди в мордочку. Звісно, що ці відтінки, вони ще десь пересікаються з якимось, ну, далі відтіночками. Тобто ми а, не просто складаємо тільки для мордочки, ми ще дивимось, де вони, ці відтіночки, є там далі, да, щоб ще гармонійно з іншою групою відтінків виглядали. Так, що нам пропонує тут виробник? Перший номер тридцять вісім двісті вісімдесят шість, другий тридцять сім сто вісімдесят шість, третій шістнадцять триста вісімдесят шість, четвертий сімнадцять триста вісімдесят шість і п'ятий вісімдесят сім нуль десять. Ось такий переход, так, поєднання мордочку. Оце мене дуже смутив, тому я і вирішила все ж таки зробити заміну. Але, дівчата, я ні в коєму разі не претендую на те, що там мій ключ самий кращий, самий лучший. Ні, у кожного свій смак, кожен бачить по-своєму, по-різному. Ми з вами йдемо в магазин, купляємо плаття, і кожен своє плаття купить, правильно? А, тому у кожного свій погляд. Так, я все, все ж таки побачила, вирішила, що він в мене буде починатися з бежевого, як я казала, і далі вже в темно-коричневий переходити. Що на саме світле я взяла? сорок шість триста вісімдесят один, далі другий сорок шість сто тринадцять, третій сорок сім сто вісімдесят п'ять. А, дивіться, тут я взяла з плотною структурою бісер. Бачите, ось тут в нас кераміка, кераміка, ну така ж перлинна, так? І далі виходить в алібастр. А, ні, це також кераміка, ну вона така, наче алібастрова. І ось далі вже, тобто це в нас робить таку рельєфність, випуклость, так, світлі частини, а далі там, де нам треба а, якісь ложбінки зробити, туди я вже ставлю скло. Так, і далі вже десять нуль двадцять. Ось такі в нас п'ять номерів. Наступні шостий, сьомий, восьмий, вони йдуть сюди ось в переходи. Так? А тут нагадаю, що в нас є схема, в якій прописані номери бісеру. І далі, що нам пропонує виробник взяти. Це в нас скло, так, далі йде світле скло, далі в нас а, перлинний і далі скло а, з, з блиском. Бачите? А, мені не дуже подобаються а, схожі поєднання. Чому, поясню? Я все ж таки люблю На світлу частину брати плотну структуру, ну, ось, наприклад, як це перлини, да, чи керамічний, мел, ну, крейда, точніше, щось таке брати. Чому? Тому що коли ми робимо на світлу частину спочатку, ось дивіться, я спочатку покажу, що я взяла, так. Ні, спочатку вирішила показати, що я взяла. Ось дивіться. Ну, хоча, знову ж таки, кожному своє. Я взяла ось на цю частину, ось сюди йде, бачите, алебастр нуль два сто п'ятдесят один. Вони пропонують сюди взяти шістдесят вісім двісті вісімдесят шість. Так. Далі я беру скло. Скло вже пішло темніше сюди, ось нуль один сто п'ятдесят два. І далі я беру такий самий номер, як взяв виробник, п'ятдесят дев'ять чотириста тридцять. Ось вже в кінці він тут блистить, так? Виробник нам, ну, звісно, так складнувато казати, треба <laughs> бачити, що воно вишите. Ось цей я взяла алебастр сюди. Ось він, так, олівковий. Вони ставлять ось цей блискучий. Далі вони беруть нам а, жемчужний бісер. Я вже взяла ось сюди скляний. І далі такий. Наступні кольори дев'ятий, десятий, одинадцятий групка. Так? Ці кольори в нас ідуть ось сюди в животик. І хочу замітити, що вони поєднуються з самим першим, ось цим. Так? Тобто в нас повинен саме перший той гармонійно поєднуватись з наступними. Тепер дивимося, що нам пропонує виробник. Значить, замість дев'я... точніше, на дев'ятий ставити ось цей дев'ятий, десятий, одинадцятий. А саме перший, який, пам'ятаєте, я вам казала, що він в нас поєднується. <clears throat> Ось тут іде саме перший, він в нас і тут іде в мордашку. Ось він. І далі він поєднується ось з цими кольорами. Не побачила я такого поєднання. Я так подумала, що якщо таке ми поставимо на животик, то буде біліберда. Ну, це, це як на мене, але все ж таки у кожного свій смак. Які я взяла кольори? Дев'ятий, десятий і одинадцятий. Ну, я номери бісеру не завжди буду вам проговорювати, тому що, ну, вони прописані, так? А саме перший в нас іде ось цей номер. Я б, звісно, хотіла би сюди взяти якийсь би темно-горчичний з задоволенням, але, на жаль, нам палітра Пресіоза цього не дає зробити саме в кераміці, бо я там якраз не бачила там скло якесь, це як, ну, Переход такий мені б не сподобався. Тобто я маю на увазі у плотній структурі. Получається, саме світленький, так, у нас який ось цей, так, він у нас іде сюди в мордашку, і сюди на початку всередину животика йде, так, далі за ним іде п'ятдесят сім двісті п'ять, ось цей, так, і так. Так, далі вже дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий. Усі ці відтіночки такі від світлого біжевого до коричневого, вони вже тут на ножки йдуть, сюди на крилишка, стіл, так, присікаються. І що нам пропонує виробник? Так, це йде самий світлий, це, ну, вони нам так ставлять, хоча дивно, може вони там щось переплутали в себе, може вони хотіли ось так поставити і переплутали, переплутали. Таке то теж може бути. Але все ж таки, коли ми дивимося на ключ, ми бачимо отак, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий. Ось такі відтіночки. Так, що я вам пропоную поставити? От якраз той, що вони поставили тринадцятим, я його беру дванадцятим, саме світленький. Далі, після нього алебастр сімнадцять сімсот вісімдесят три. Далі в нас іде, ага, ні, пам'ятаєш? Далі в нас іде, що в нас тут? Це тертий бісер. Так, далі в нас матовий. Ще один матовий, ага, тут погано прописано, десять сто десять цей матовий, десять сто десять. І закінчуємо просто склом десять сто сорок. Ось такий перехід пропоную я вам. Тут, бачите, трошки воно різко виходить, але коли я підбирала, то дивилась, що воно якраз повинно бути гармонійно. Ну і ми бачимо вже вишиту картину. Так. Тобто ви дивитесь, так, я вам показала, що я взяла, які номери. Ви, коли будете вишивати, вже дивитесь, якщо вам щось не сподобається тут, ви також можете поміняти. Ще хочу сказати, бачите, ось тут ці олівкові, я вам показувала його, здається, одинадцятим. Коли підбирала бісер, трошки я це не, не помітила, що це, ну, я взагалі-то відштовхувалась, як буде гармонійно чи не гармонійно ось тут в нас, <laughs> так, цей бісер, ось тут він на ручки, так, виглядати, а не помітила, що він ще буде на стол іти. Вот. Ну, вже так і буде. Я б краще, звісно, тут замінила би, але хоча, може, може, це і добре. Так, ідемо далі.
Наступна в нас групка вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший зелені. Вони більш таким якимось ізумрудом показані. Що нам пропонує виробник? Так. Тут в нас скло і скло зі срібною серединкою. А, також вирішила все ж таки замінити. Я тут побачила інші відтіночки, зараз покажу вам. А, мені дуже хотілося, щоб вони пересикались ось цими рядом, які в мене там ті олівкові були горчичні. А якби я ставила ось ці, то вони б дуже, знаєте, різко так відтінялись би, ці яркі, ці яркі відтінки, а то більш такі глухі відтінки. Ось нагадаю я, так? Тобто тут в нас початок животика, серединка і далі виходять в зелені. Так? Тут вони такі більш глухі, так? Якщо такі поставлю я, то вони яркі будуть. Можливо, з ключом виробника воно там нормально поєднується. Але я все ж таки побачила тут рядишком інші відтінки. Це ось такі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Бачите, глухі, такі плотненькі номери. Так, і оцей. Керамічний, трошки жемчуга в нас тут пограє. І вони, виходить, поєднуються з цим. Так, давайте подивимось, що в нас вийшло. Можливо, цей самий перший все ж таки в мене був дуже світлий, от в мене дівчата казали, але як по мені, я його так і бачила, ну, так я і хотіла це зробити. Наступні два темних. Значить, виробник нам пропонує взяти темно-синій шістдесят сто. Давайте він, дивіться, він в пакетику дуже темний виглядає. Ось він у нас в карті так на тканині виглядає, так. Синій і далі вже чорний. Ну, просто класичний чорний. Так. Я вирішила зробити по-іншому. Тобто, оцей синій, темно-синій, дивіться, він повинен йти ось в цій частині на столі. Ніяк я його не побачила на столі поряд з коричневими відтіночками. І тут по загривку повинен. Ну, по загривку, то там, я думаю, досить непоганенько буде, да? Він там би з зеленими пересікався. А ось тут зовсім якось не побачила я це. Тому я вирішила взяти інший. Я взяла сорок шість нуль десять. Він в нас, ну, в пакетику він виглядає дуже темним. Зараз я вам його покажу. Ось, тут він світліший, бачите? Ось він світліший.
А, я вирішила все ж таки таке щось сіре, чорне так туди поставити, щоб цей відтінок гарно пересікався і а, зі столом, і отут на загривці був. На загривці мені взагалі дуже подобається, як він виглядає. Я повинна сказати, що він дуже блищить, хоча вживу на фото, на фото і відео він дуже свій глянець сильно передає. Але вживу він виглядає набагато спокійніше, ніж коли вишитий. Потім ми ще з дівчатами обсуждали, можливо, його тут треба замінити. Але, як сказала наша Маша, яка саме і вишивала дракончика, вона каже, якщо ти сюди поставиш коричневий, то він зільється і не буде видно хвоста. Кажу, так, тоді так і залишаємо. Тому я залишила так, а ви вже дивіться на свій розсуд. Можете сюди, знаєте, що поставити ще? Ну, я б ще що поставила би, я вам запропоную. Це ось цей сорок нуль десять. Бачите? Він не буде так сильно блищати тут, як цей бісер, да? Але він буде нам о, відтіночок давати, і хвіст зі столом не буде зливатися. Бачите? Давайте зараз ближче вам покажу. І остання групка у нас номерів бісеру. Це йде з двадцять четвертого по двадцять восьмий. Ці номери йдуть у нас до листви і сюди ще в, крил, в крило дракончика. Дивіться, бачите, я намагалася передати саме ті відтінки, які нам запропонував на схемі, на кольоровій схемі виробник. Так? Це в нас пожовкла така осіння листва. Взагалі в нас дракончик такий осінній. Так? Давайте ще подивимось, чи вийшло в мене передати це з крилишком. Бачите? Ну, тут в нас іде поєднання звідси частину беремо, і з, тобто з цієї частини щось, і щось з цієї частини, тут вже коричневі сюди йдуть. Так, давайте подивимось, що нам пропонує. Ну, о, о, загальному, то це йде на листву ця групка. Давайте що подивимося, що нам пропонує виробник. І о, нагадаю, що це ж вишито не по ключу виробника. Так, це номери, які вказані в схемі виробника. Далі, ось так, ось так, так.
Як на мене, то вони були дуже яркі розквітики. А в літню, для літа, то це дуже добре, да, десь листу опустити. Я взагалі-то захотіла їх зробити більш такими тусклими, зав'явшими. Тому я вам пропоную взяти нуль один сто вісімдесят один, вісімдесят один триста дев'яносто один, далі вісімдесят один нуль шістдесят, вісімдесят один триста дев'яносто три і закінчуємо дев'яносто один нуль чотири. З цими номерами тепер бачимо, яке в нас вийшло поєднання. У мене до вас прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вишивали ви вже цього дракона по ключу виробника, чи робили свої заміни, чи сподобався вам мій підбір бісеру, запропоновані номери, і чи скористаєтесь ви їм, бо мені це теж цікаво, наскільки контент для вас цей корисний. Буду вдячна за відгуки і бажаю, звісно, приємної вишивки і приємного наступного року.
Замовити такого дракошу зможете в нас на сайті, я залишу посилання. Цей набір, а може якийсь інший вам сподобається. Переходьте, вибирайте, будь ласка. Відправляємо Укрпоштою та Новою поштою. Сплатити зможете при отриманні на пошті, онлайн-оплатою на сайті або по реквізитам. Також я ще залишу посилання на статтю, де на сайті нашому, де розписані ціни за кордон, як оплатити і як ми відправляємо. В описі під відео дивіться, будь ласка. І обов'язково приходьте до нашого стенду на Handmade Expo осінь двадцять двадцять три. Ми будемо приймати участь, з задоволенням з вами познайомимось. Беріть із собою ваші схеми під вишивку бісером, ну, взагалі там всі заготовки, я зможу вас також проконсультувати. У вас буде можливість самостійно попрацювати з палітрою бісеру, зробити свій підбір. А також буде можливість ще й повишивати палітри такі. Тож обов'язково приходьте. Дуже дякую вам за перегляди і до нових зустрічей!